У Житомирському ліцеї номер 32 для учасників літнього табору провели квест «Здоровим будь». Тут діти займалися рухливими іграми та черпали знання про корисне харчування. Квест проводив дворазовий чемпіон літніх Паралімпійських ігор у 2012 році в Лондоні Юрій Царук, який народився в селі Краснопіль Житомирської області. Тут він працює вчителем фізичної культури і допомагає дітям розвивати в собі як фізичні, так і розумові здібності.
Цей квест організовується для того, щоб діти розвивалися, щоб дітям було цікаво, щоб діти були чимось зайняті, тому що зараз, як ви розумієте, вік цифрових технологій, тому я вважаю, що дітям набагато краще бути в дитячому таборі і розвиватись фізично, там робити якісь. Це ж не тільки тут такий спортивний маленький захід, вони тут і ліплять, і роблять якісь поділки, там з бумагою працюють, малюють і взагалі розвиваються.
Кожен ранок у них так розпочинається?
Да, кожен ранок у нас розпочинається з хвилини мовчання, потім вони співають гімн України, потім вони роблять руханку, потім вони девіз свого загону кажуть, а потім ходять по своїх локаціях. Ну, здорова нація, я вважаю, що це головне для країни. Нам вже потрібні здорові діти, здорові захисники і здорові люди. Тому потрібно їх розвивати з маличку.
Вихованці літнього табору поділилися з нами, що найбільше їм тут подобається.
І ми тут ходимо, так сказати, на різні станції, і ми або граємо в ігри, або просто відповідаємо на запитання.
А яка станція тобі найбільше сподобалась?
Мені найбільше сподобалася станція «Зрозумій мене».
А чому?
Тому що там нам треба було відгадувати рухи дітей.
Мені найбільше сподобалася піраміда харчування.
А чому?
Тому що там все було легко і ми робили це. Мені дуже сподобалось.
А що ти там цікавого дізналася?
Що їжа, багато їжі, яка мені казалась корисною, вона не корисна, сосиски, навіть казали макарони чомусь.
Ти думала, що вона корисна, а виявилась не така вже й корисна, да?
Так.
А що ти дізналася, що корисна, яка корисна їжа?
Молоко, сири, м'ясо, риба, морква, щоб бути здоровими, сильними, спортивними. Мій тато – це спортсмен Юрій Григорович.
Він бігав, у нього золоті медалі. Я дуже ним горжусь. Він великий молодець. Він пройшов дуже великий путь, і я теж хочу стати якоюсь спортсменкою.
Директорка ліцею Олена Слободянюк каже, подібні заходи влаштовують постійно, аби розвантажити дітей.
Цей захід у нас в плані нашого календарного планування літнього табору, який функціонує в червні місяці в нашому ліцеї. Всі дні тематичні в нашому таборі, і сьогодні в нас День здоров'я, який включає в себе не тільки фізичне здоров'я, але ще й психологічне, тому що всі наші дітки зараз перебувають в важких умовах воєнного стану, і для того, щоб компенсувати фізичне і психологічне здоров'я, ми і вирішили зробити такий день здоров'я для того, щоб дітям показати, як можна і фізично, і психологічно себе розвантажити.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко в центрі подій СТВ.